Добрий день, шановні телеглядачі. Не знаю, чи обрадую я вас цим відео чи ні, але це wynncraft, дивовижний сервер Майнкрафт, але не з модами, тут ніяких модів взагалі немає, лише текстурпак та плагіни. Ну, я сподіваюся, ви знаєте, що таке wynncraft, і не доведеться вам розповідати. І я думаю, буду знімати про цей сервер дуже багато відеороликів. Що тут цікавого? Я граю за клас лучника вже доволі давно, з початку... Ні, з літка минулого року. У мене тридцять третій рівень, золоті обладунки. Взагалі було дуже багато різних речей, але я їх благополучно про, прохекав, прогавив, так би мовити. Тому що гинув, і коли тут, коли гинеш, деякі речі з інвентарю пропадають. Тобто як дань богу, богу смерті. Так, ну добре, що тут у нас? Боу, луки, ну може щось цікаве випаде. Тут треба виконувати квести, качатися та... Ну, зрозуміло, є стати, їх треба підвищувати і так далі. Зараз я хочу пройти квест, згадати все або згадати свій власний шлях. Ем, так, у мене є незаюзані скілпойнти. Давайте, що, що нам треба? Я можу це кільце? Не можу. тридцять сьомий рівень треба. Так, це я можу використовувати. Комната тридцять чотири, тридцять чотири. А тут що? Так, Ability Shard. Що? М, цікаво. Тут я, до речі, не дуже шарю в крафтах. Хоча тут можна і крафтити, і будувати собі будинок. І взагалі тут все дуже, дуже важко. Time fragment. A mysterious fragment from long ago. Ем, секунду. У мене ж були речі, які потребували більших статів та... Ну, тоді качаємо те, що захочу. Прокачаємо... Блін, що у нас тут відстає? Agility. І візьмемо один якийсь скіл, чи ні? А, я не можу брати ніякий скіл. Чому? Написано, що можна один заюзати. А, треба два ability points. Ну, тоді немає сенсу передивлятися, що мені там можна взяти. Так, є ось такий лук. Normal attack speed, тут теж normal attack speed.
Дамаг один п'ятдесят, нуль сорок п'ять. Thunder damage два шістдесят сім. Ну, поки що цей більш-менш, хоча тут п'ятдесят, сорок п'ять, ну на п'ять дамагу більше це не так критично. Нам треба тридцять четвертий level, і це кільце морфу можна буде одягнути, воно дає неплохі стати, непогані стати. У мене так є ж, також є свій кінь, і я не знаю, що робити з цим квестом. От я пам'ятаю, що пройшов, то треба було на містку перемогти якусь адську сатану разом з компаньйонами, не пам'ятаю, як звали цих компаньйонів. Е, доктор Пікард, Д Р, чи ж це ж доктор? Е, Фруман Волс? No, no. That's ridiculous. This memories did not seem to social. Угу. Майже робити. wynncraft, так, це не те. А що ж мені написали? Коротше, тут є такий квест, як він називається? Find your own way, или past, или що-то тип, типу такого. І я не знаю, як його розпочати, чи як його проходити. Взагалі тут дофігіще квестів, давайте пройдемо ось цей Dwelling Walls. Ми зараз в дуже цікавій локації. Мені повинен маяк вказувати, куди мені треба дійти. Але я його не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу, куди йти. Так, розумію, цей квест, схоже, не працює. Тоді давайте цей. Маяк не показує, ви прикиньте? Чому так? Чи я обдовбався і в мене і осліп, не бачу? Не бачу, не бачу, куди йти. А ну пішов нахер. Блін, треба ма- сховище мани розширювати. Бо щось я взагалі якийсь не, не, не це. Кастувати дуже важко. Так, loot chest. М, смарагд. У мене вже тих, цих смарагдів нема на що тратити. Так, Lost Tower. Find the book in the tower and bring it back to Lin. Lin. Лен. Mm. In the tower. В якому tower? А, до речі, в мене тут дуже багато невик... старих квестів, які я ще не виконав. Ну, давайте візьмемо це. Ось тут маяк чомусь показує, куди треба йти. На жаль, немає україніфікатора на цей сервер, щоб я розумів, про що тут написано взагалі. Так, що тут? Знову смарагди. Да ви вже задівбали?
Ще смарагди і ще. Ну, я так розумію, йти треба дуже далеко. Отут якась печера. О, в мене вимкнули світло. Ура! Ну, я все одно запишу це відео. О, ні, я туди не хочу поки що. Щось мені... Мені підказує моє, моє павуче відчуття, що та, туди мені ще зарано. Особливо з... Так, скільки в мене? два mana potion і... Скільки? двадцять шість healing potion. Ну, добре. Ну, все одно мало, малувато. Так, я вже не можу нормально бігти. До речі, в мене є ось така фігня. Я можу прям... Воу-воу-воу, я не хотів сюди. Блять, куди я нахер впав? О, ні-ні-ні, назад. Назад, бля. Смерті не хочу. На шляху я потрапив в якесь місто. Арбалет. Very slow attack damage. Ну, нахер він мені всрався. Добре, тоді зараз випорожнимо інвентар. І, до речі, мені цікаво, чи можна тут якось знайти, чи придбати рюкзак, додатковий інвентар, бо це мені взагалі не подобається. Продамо, продамо все це лайно. Це, до речі, не знаю, варто продавати чи ні. У мене дуже багато всякої херні, яка квестова. Але я її не знаю, де використовувати, чи може це зайва залишилось. І, ну, і не хочу якось її викидувати, не хочу ризикувати, вдруг знадобиться в майбутньому. Капець, йти далеко. О, тут я придбав коня свого. Я на ньому не їздю, не, не катаюся, бо він повільний. Я з пилами своїми краще мандрую. Ну, ви бачите. Це польот Майкла Джексона, чи що? А, ось, нам, виходить, треба було сюди. Termite Mounds. А, треба загасити термітів. Розумію, я так розумію, треба пройти це підземелля. Дадуть доволі нехилу кількість е, досвіду. Щось там шість тисяч п'ятсот experience у. У мене зараз це через відсутність електроенергії трохи підлагує, блядь, сві... Хто мене спартанув в крису? Підлагує F P S. Тому я тут... А, все, я зрозумів. Треба так і проходити. Я вже, до речі, вже це проходив. Якого фіга ще змусили ще проходити? Чекайте, там щось випало?
Так, це в нас е, щит зі стріл. В мене тут багато спелів можна кастувати. І ці спели з часом можна апгрейдити. Там, наприклад, ось цей spell, типу, херак ось так робити. Це раніше він не, не піджигав нікого. Коротше, мене тут спартанули, що капець. Across Savannah, find uh, one of the entrances to the maze of tunnels and uh, treasures. А, treasures. Треба знайти treasures. Все зрозуміло. Так, терміти. Якісь це не терміти, а бджілки без крил. Викликайте Ющенка. Хай вже вгомонить цих бджіл. О, блять. Через брак F P S взагалі неможливо грати. Я пам'ятаю, коли в мене ще був офісний П К, офісний ноутбук. У мене там взагалі було щось п'ять-шість F P S. І я їбав таке життя. Як я раніше жив, господи, блядь, моя дитяча психіка. О, loot chest. Он пішов нахер. Пішов нахер. Та, блядь. Ну я тепер не можу забрати, ну сука. Нахуй, нахуй таке робити. Клас, я пройшов, але треба проходити знову. Я не забрав те, що мені треба було. А, ну воно обновиться через час, тому ми тут залишимо все, будь ласка. Через час там скриня оновиться, і ми туди повернемо. Пішов в сраку, слиш. Ніхіра собі. Та ви заїбали, ви мене зараз вб'єте. Як же ж тут небезпечно. Ще й невидимий, падла. Ну нахер я валю. Так, а що це за жовтий маяк? Нащо я тут? А, треба піднятися. Та, блядь, ці срані оцелоти. Hello. Oh, good, good. I betcha ya a Ragni soldier, aren't ya? Listen up, soldier. I've got a task here that you can help out with. Шо? You see that lava spring right there? It just went and popped up out on... Блять. Сука, нахуй я це читаю, я все одно ніхера не зрозумів. Мені в кінці скажуть, що тут треба зробити. Look for three pieces of corrupted evidence around the lava spring. Угу.
М-м, я так розумію, мені треба сюди. Uh, that burns! The heat was enough to turn you into the sky. М-м, а що ж треба зробити? А, якась фігня. Has been refreshed. Fire creep has been refreshed. Corrupted evidence. О, я досі не зрозумів, що тут треба зробити. Look for three pieces of corrupted... А, да, мені треба три шматочки цієї проклятої... Чогось там. Чогось там проклятого. Чуєте, я так скоро англійську вивчу. О, ще. Норм. І десь ще повинно бути. Тут loot chest залутаний. Горілка не випита, сало не з'ї... не з'ї... не з'їдене. Так, в мене почало лагати. You already collected the... А, все. Щось там зібрав. Ага, так. Наче все. Бля, ну лаги люті. Люті. Так далі мені треба сюди чи що? Ні, мені не треба сюди. Вау, вау, вау. Жесть, жесть, спокійно, мене зараз кікнуть за fly. Воу. Київстар, блін, самий, самий піздатий поставник інтернету. Мало того, що дорогущий. Мало того, що е, обмежений, обмежена кількість трафіку. Так ще, блядь, і працює як говно. Так що треба було зробити? Has been refreshed. Fire creep has been refreshed. Ну, you already collected the... Ну, і що далі? Блять, оце незнання англійської мови. До добра мене не доведе. Да пішли ви. Луркер. Якийсь луркер. А, бля.
Цікавий квест, але дуже незрозумілий. Ось я, ну... Look for three pieces for world advanced around the lava. Bring, блять. Вказує кудись туди. Але там нічого немає. Ну, виходить, мені треба якось потрапити сюди. Burn the hill to, to drove you into the sky. Ну, блін. Нормас. Що мені з цим робити? Дякую за інформацію, але вирішення проблеми то яке? Що тут? Що тут ні, нічого немає? Бля, якийсь єврейський квест. Давайте не будемо зациклюватися на цьому квесті. Продовжимо його якось потім. Slay Skeletons. Міні-квест. Так, ти хто? Не, вже не важливо. Bring... Так, дванадцять bone meal. А, я зрозумів. Я не знаю, як робити bone meal. Я знаю, як знайти... Е, знайти кістки, а ось як скрафтити bone meal, я не пам'ятаю. Тобто кісткове борошно. Тому цей квест бракуємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Бракуємо. десять тисяч experience у. Ніхуя собі. А ось це мені дуже, дуже потрібно. І треба буде знову пройти термітник. Треба не забути, бо там скриня п'ятизіркова, п'ятизіркової рідкості. Можна знайти щось дуже цікаве. Ех, може на стоп-кадрі при рендері відео побачу, що я загубив, закривши невчасно скриню. Ммм, так, я в... зараз потраплю в пустельне місто. Його треба наче якось обійти. Бо там <laughs> мене не пустять на другий, на другий, на другу сторону. Я щось не те, не те зробив. Ви бачили нахер це? Мене зараз тільки що майже не вбили. І за що? За що? Бля, обережно. Нахер. Бля, тут, тут просто небезпечно. <laughs> Куди я йду? Мене ж там зараз заріжуть. Який, який нахер квест мене тут херачить? О, до речі, а експата збирається доволі швидко тут, в цій локації. О, я знайшов ще одну локацію. Тут за знаходження нових локацій дають Ікспу. Не так багато, але добре. Краще, ніж нічого. І дивіться, як набирається експа. Я потрапив туди, куди треба. Бля, тут важко, тут важко. Так, я не хочу вмирати, я не, я не здамся без бою. Слухайте, ну тридцять четвертий level можна буде легко накопити тут. Обов'язково п'ємо, п'ємо пиво. Так, тут якийсь tomb. Якась Петра. Своє, своєобразна. Ех, вибачте, будь ласка, за це слово. Я зараз е, задушу себе, задушу себе галстуком. За це. Так, не зрозумів, мене сюди не пускають. The barrier seems to push you. What the fuck? Що це за іерогліфи? Коротше, якийсь китайський данж. Ну, я обов'язково його пройду. Може, не сьогодні? Та да, не пускайте, від'їбіться вже. Е, я не пройшов фейс-контроль. Бля, охереть. Зробимо трохи так. Хоча я не люблю грати з таким полем зору. Я сподіваюся, вам подобається цей сервер, вам подобається цей летсплей, буде багато серій. Якщо, до речі, хочете зі мною пограти, то пишіть в коментарях. Я додам вас в друзі, тут є така можливість. Заходьте і, може, там, не знаю, скооперуємося та допоможете мені записати серію. Ну, я буду записувати серію паралельно, проходити, проходити ті, ті чи інші квести. І ви можете робити це зі мною. Я вас навіть представлю в відеоролику. Ну, а загалом будемо проходити, качатися. Я усвідомлюю, що золоті обладунки — це не пік розвитку. Тут є більш круті речі. Тут можна крафтити, можна готувати, зілля варити, інкрустувати різні... Інкрустувати щось в, в обладунки, точно не пам'ятаю, що. Я на, в всякому випадку інкрустував лише миш, мішки з пилом, ось такі ось. Water powder, Ignis powder і так далі. Ну, сподіваюся, вам сподобалося, тому до побачення, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. До майбутніх серій. Блять, інтернет залагав. Дивіться, Київстар. Київстар, дякую. Дякую, Київстар. Я просто не зря витратив кошти.